Дизайнерка, привіт! Мене звати Юля Кондратюк, я психологиня коучиня та менторка для дівчат-дизайнерок, і я запрошую тебе на свій авторський курс OnConfident Дизайнерка, який стартує вже двадцять дев'ятого вересня. Не поспішай вимикати це відео, тому що я тобі розкажу маленьку історію і чому цей курс буде для тебе близький і що ти зможеш покращити в собі як особистість і як професіоналка, коли, якщо ти вирішиш піти на цей курс. Отже, курс OnConfident Дизайнерка – це єдиний курс по софт-скілах в Україні для дівчини-дизайнерки. Він унікальний, тому що немає більше такого курсу, який враховує психіку і а, професійний напрямок саме для дівчини-дизайнерки. Я його створила, тому що в мене був мій десятирічний досвід роботи в ай ті зі своїми факапами, складнощами і за низькими софт-скілами. Плюс у мене є п'ятирічний досвід роботи у терапії, а також я розумію, які є складнощі на шляху у дизайнерки зі свого досвіду та з досвіду консультування. Відповідно, я створила цей курс, щоб вирішити пак твоїх питань і проблем. Чому цей курс саме для тебе і чому саме зараз? Якщо ти вирішиш долучитися, ти зможеш покращити самопрезентацію, чітко побачиш свої сильні і слабкі сторони, навчишся впевнено говорити про свій досвід та досягнення і не знецінювати себе. А це дуже важливо, і я вважаю, тому що багато дизайнерок по звичці схильні більше знецінювати себе, ніж бачити конструктивно своє досягнення. Другий момент – це ти зрозумієш, хто ти поза роботою, які твої правила, цінності та сенси у житті. У тебе буде таке самопізнання, тому що часто дизайнерки не відділяють особисте від роботи, і їм здається, що я ніхто за межами роботи, от я дизайнерка, а за межами я не знаю, хто я, не знаю, чим займатися, і, відповідно, дизайнерки перетягують робочі задачі, моменти в особисте життя. Ми будемо це розділяти, ми будемо шукати, хто ти є за межами роботи, в чому твоя унікальність, в чому твоя неповторність, не тільки в професії, а загалом у житті. Третій момент, ми будемо апгрейдити твою внутрішню опору або ж самоцінність. Ти зможеш відчувати власну цінність незалежно, в якій ти компанії, з яким ти клієнтом працюєш і чи ти взагалі працюєш. Ти зменшиш залежність від чужого схвалення через пропрацювання внутрішніх опор. Внутрішні опори – це психологічні опори, які складаються з фізичної опори, наше тіло, емоційної, ментальної, та як ми думаємо про себе, про зовнішній світ і що ми відчуваємо. Ми будемо взагалі вчитися відчувати. І духовної опори, які мої сенси, яка моя місія життя, яке моє бачення цього життя. Четвертий момент – ми опрацюємо кордони. Ти навчишся розпізнавати порушення власних кордонів та м'яко ставати, ставити ці кордони у роботі не агресивно, не пасивно-агресивно. Ми будемо навчатися, як цьому робити, аналізувати. І ти навчишся комунікувати без страху, втрати роботи і управ... навчишся управляти своїм станом. Тут теж про емоції, про роздратування, про злість. Ми це все будемо опрацьовувати в четвертому також модулі в емоційному інтелекті. П'ятий момент. Ти подружишся зі страхами та тривогою. Так, не потрібно їх позбуватися, не потрібно їх знищувати, не потрібно їх кенселити. Вони є частиною тебе, і це нормально. Нам просто потрібно зрозуміти, куди нас направляє страх, і чи це твій страх чи ні, чи нав'язаний соціумом, і про що сигналізує твоя тривога. Ми навчимося це робити. Далі у нас у тебе підвищиться самоорганізація, ти навчишся планувати свій час, організовувати свої робочі задачі та особисте життя. І таким чином ти це як ще один такий крок до розмежування роботи і особистого життя. У тебе з'явиться work-life balance, про який всі говорять, і ніхто не знає, як його створити. За допомогою прокачання внутрішніх опор у тебе зміститься фокус з роботи на себе, а це апріорі підвищить твою ам, турботу про себе, твою самолюбов. Тут про це. Ти навчишся ставити себе в пріоритет, а не робочі задачі. І як наслідок ти прокачаєш софт-скіли, прокачаєш самопрезентацію, комунікацію, адаптивність, критичне мислення, емпатичність, стресостійкість і тайм-менеджмент. Якщо ти зацікавилась, якщо тобі хочеться долучитися до другого потоку курсу OnConfident Дизайнерка, який стартує вже двадцять дев'ятого вересня, я запрошую тебе. Напиши, будь ласка, мені в особисті повідомлення під цим відео, я прикріплю посилання на телеграм-канал, посилання на інстаграм. Напиши мені, будь ласка, плюсик, я з тобою зв'яжусь, я з тобою поспілкуюсь особисто і проясню, які запити цей курс може закрити особисто для тебе.